О, подачу?
Здравствуйте, хлопці, да, з вами Андрій. Ми зараз в гостях в Криворожському районі. І дивіться, як зроблено з розпреда. Багатьом я це пояснював, або в угол ставити, але діаметр зброса должен бути великий. Це у нас іменно рідний діаметр по заводу. Тобто шланг і труба повинні бути. Скільки тут у нас? Це у нас двадцятка, да, труба, по-моєму, чи півтора.
Та да, десь.
О, то есть злив повинен бути не просто шланга, а бажано робити з желізної. От у нас вийшов він. Ось так ось іде система. Це кому цікаво, як хто зробив, або як робити самому, да, наприклад, з труб зігнуть. Да? От він у нас там заходить попід кабіною і рідна вся заходить до цього, до бака. Тобто ось такий іде повністю злив. Це правильний злив, якщо робити, щоб не шлангами, щоб менше було углів, поворотів, заломів. Краще робити з такої желізної труби, і тоді буде нормально робити, тому що якщо робити з шланги і кидати, наприклад, ось таку шлангу на злив, то буде рвати постійно всю кришку.
Ні, на злив надо.
Хороший діаметр у нас.
Воно з екскаватора на том ЮМЗі, там з екскаватора.
Там з екскаватора це взагалі ідеально. Зараз, хлопці, зараз покажемо, он ще є другий ЮМЗ, зараз прийде.
Там я ж кажу, ото 18 год без ремонту він.
Розпред без ремонту?
А?
Розпред?
Та все. Ні, распределитель я міняв. Я йому кольца подкидав.
А, ні, я маю в виду ж труба ця, шланг. А тут, бачите, отак от зроблено шлангом. Ну тут іде іменно уголком. Тобто, і це йде 40 якийсь, да? Шланга.
Ну, екскаватор не здорові, я не знаю, які вони.
40 якийсь діаметр. Ніколи не ставте ось такі шланги, тому що буде постійно рвати. І злив, сам злив, ось бачите, тут приклад. Тут зроблено великий діаметр зливу. Не в цей уголок закручують багато хто цей уголок, ось цей. Закручує штуцерок, там, де діаметр як мізинець, да? І з-за цього воно йде запор і розриває нижню кришку. А ще розриває того, що коли немає фільтра, або фільтр бумажний стоїть, і бумажний давно не міняли, і він розривається, то він забиває той злив і тоді от вириває кришку. І тут уже, самі розумієте, кришку зараз знайти дуже проблематично.